Приїхали за покупочками. Тут Кароліну вирішив здивувати. Побачила, що продається? Свинячі копчені вушка. Ти песик вже? Тут треба було взяти корзину для песиків. Кароліна просто заїхала, побачила, що корзину для песиків псів возили пару штук. <laughs> Тепер гавкає. Аля ніяк не може обрати сир. Якісь м'ясніші нарізки. У нас сьогодні просто намічаються шашлики. З'їдеться вся родина. Кароліна все вже відпочиває. Вона змучилась тут сидіти, вирішила полежати. Як на пляжі. Коротше, якісь витримані у вині із козячого якогось молока. Потім якісь такі жовті, там взагалі помаранчевий, зелений. Ну ці вони йдуть із песто. Песто, ці йдуть з грибами, ізабела, і з лавандою воно. Зі смак лаванди пише, а оцей йде з помідор пікантний, гострий. І з горішками є. А є от мої любимі Маасдам. Чим більші дирочки, тим смачніший сир. Ну, так як я вважаю. Той маленький песик так скаче тут в корзині, що я мусив це все попереставляти, бо вона чуть салати не порозбивала і оці от тарталетки, вафельні кошики. Треба було здивувати, купити отакий от сир. Прімадонна. Поставити на стіл і хай кожен собі ріже, скільки хоче, та. Мій песик. <laughs> Хочеш таку гру? А ти не хочеш кицею бути?
Я хочу бути кицею.
Може, ти будеш пташечкою?
Кицею вже? А пташечкою?
Ні, я хочу бути кицею.
Давай ти будеш рибкою. Класно. Рибки мовчать і не, тут не гавкають, не м'явкають. Добре, будеш рибкою, будеш плавати просто.
Ні, я хочу, я хочу, я хочу бути кицею.
Що? Кицею? Ну добре, але тихенько кицею бути. Няу. Няу, киця. Ми тобі сир, киця, купляємо. Вже привезли твої любимі мандаринки. Тримай мандаринки. Їх треба зважити. На даркот мандарин. Не знаю, чи він смачний. Є ще апельсинки. Поки що мандарини дорогі. Надіюся, ціна впаде. Все, киця вже бавиться мандаринкою. Киця, дивись, що я знайшов для тебе. Появилися морквочки твої любимі. Маркішки. Бачиш?
Морківки.
Маркішки для кішки. Маленька маркішка. Взяти одну пачечку чи більше?
А, за три.
Три?
Так.
Ого, то ви будете з кицею бавитися. Хто ще буде? Давид буде киця?
Я Давиду віддам морковку.
Добре. А він буде, напевно, зайчиком, бо він стрибає. Та? Ти будеш киця, він зайчик.
Так.
Добре.
Манго зараз по акції. Це за штуку чи та, за штуку сімдесят гривень. Тільки вони якісь тверді. Ці якийсь інакший сорт, взагалі дуже тверді. В Єгипті було простіше манго вибирати. Виноградики є. І по акції Dragon Fruit є. За сто грам, сорок гривень. Цікаво, чи вони хороші, ці пітахаї.
Я сама їду, папа, тато.
Сама їдеш? <laughs> Ого! Нічого собі, як ти до полуниці швидко і до дині добралася. Продають ексклюзив. Виноград, кишмиш, Юпітер, чорний. Переважно привикли, що він салатовий, зелений, а то чорний. Ось ці от горішки я завжди хотів попробувати. Ніби вони як потріскані. Так, горіх макадамія. Можете написати в коментарях, хто пробував, чи смачні. Зараз тобі щось покажу, доця, дивися. Це ліщина, яку білочки їдять. Якщо їх постукати, то білочки збігаються з цілого парку. Сьогодні з Кароліною щось робиться. <laughs> Вона дуже-дуже активна. Не дає ні сісти, ні походити, ні вибрати. То ми от тільки оцю маленьку частинку, де вона мала сидіти, захистили від неї. Бо вона то лежала, то скакала. Ти, може, активна через те, що гості мають прийти, так? Ти ж так хочеш, то вона так показує свою енергію, що вже хоче гостей.
Тату, дивись, там є балан.
Є маленька, потім приїдемо, відкриємо і будеш їсти ті морпішки. Візьмемо на пробу новий чай від Ловер. Білий персик. Це, я так розумію, це білий чай. Прикольні губки. Драгонфрут, кавунчик. Які тут у нас ще є? О, авокадо, е, фіолетова якась полуниця, апельсин є. Губки прикольні. Дивіться, які губки.
Дивись, що я знайшла.
<laughs>
Дивись, я знайшла сліди
сорок гривень. Хочеш?
Дивіться.
Ну та.
Дивіться.
Та вже динозавра знайшла. Покажи.
Там вау.
Ого, то тут рот такий. А що там всередині було? Оце?
Купляємо.
<laughs> Це Майкл Джексон.
Тату, подивись.
То крісло? А, то то дитяче ще й? Для пікніка якраз. І що? Тобі норм? Тільки дивись, воно все поламане. Повністю. Вже дітки поламали якісь.
Ти так любиш релаксувати, Кароліна? Це крісло якраз ідеально тобі підійшло на балконі. У нас велике, а це таке дитяче. Інтересно, по чому воно? Просто воно кольорове дуже. О, ці нацики, бачу, вже появилися скрізь. Дуже смачні з кавуном. Вони на смак як жвачка. От, Кароліна вже стоїть на касі, чекає. Кароліни завдання нести хлібчик. Так як вона була трошечки чемна, а трошечки ні, вирішили купити їй солодку вату. Тато цілий кульок несе, а Каролінка мені допомагає нести хлібчик.
Я згоститься, буду різати.
З гостинцями будеш? Та, добре, йдемо на другий поверх. Якщо робить солодка вата, то купимо. Цукрова вата працює. От, покупець. Вибирай собі, яку ти хочеш зараз на екранчику. Який ти хочеш?
Я хочу а...
Такий грибочок? Добре. Ого, то в тебе цього разу буде синя? Синьо-жовта, напевно, буде. Така українська.
Жовтий, синій.
Синьо-жовтий грибочок. Отакого ти ще не мала, а він прикольний. Так, чекаємо. Зараз відкриється секретне віконечко. Коротше, поки діставала ту солодку вату, зламалася паличка посередині. Кароліна розстроїлася, що палка тепер коротка.
Ам-ням-ням-ням.
Розпаковочка. Мочалочки. А чия то буде мочалочка?
Моя
О, бачиш? Тепер знаємо, чия мочалочка.
Це твоя кавуна.
Чекай, а ті, ті штучки тверді, ні?
кавуна.
А, не тверді. Тут просто єдине, що от гостре між червоним і тим білим. Ну, як гостре, перехід просто відчувається. Це тепер твоя мочалочка, кавун. А вона пахне чи ні?
Пахне?
Кавуном?
Так.
Ага. Bath Sponge Easy Clean. То майже як цей губка Боб. SpongeBob SquarePants.
Кароліна вирішила позапускати літачка. А якщо він полетить на дерево? Давай я зараз його дожену і тобі пришлю. Хто перший? Я перший. Я! Я перший! Ай, ти перша. Перемогла. Давай, запускай до діда. <laughs> Аварія? Як так запустила? Що, крило поламалося?
Так.
Ого, трошки зламали крило. Ну нічого, але він ж літає, правда?
Так.
Окей. Каролінка знайшла равлика дитинку. Тільки Кароліна проснулася, і до неї під'їхали котлеточки. Хто привіз котлетки?
Баба Ніна.
Та, і що треба сказати?
Дякую.
Молодець. Кароліна тим часом розмальовує ту любиму розмальовку скреч, що купили в А Т Б. Їй так сподобалося, зараз я покажу.
Можна їсти?
Та можна, можна, смачного. Так, вона... Ти всі розмалювала чи ще не всі? Ні. Є ще одна не розмальована. А, а всі решта розмальовані. Три розмальовані, а одна ні. Ти лишила ту на сам кінець, я так розумію, так? А це мами букетик. Бач, який класний. Я спочатку думав, що це е, реально квіточки, а це солодкі квіти. Ану, покажи, як їх треба їсти. Оп. Вони зроблені із зефірки. Ось такі от класні. Вони реально виглядають як справжні квіти. І тим більше, що якщо їх поставити, Букет. І може довго стояти. Ця от прищепка мені сподобалась, вона тут йде із сонечком. <laughs> Класно. Ну, Кароліна вчора з вечора вже хотіла трошки пообідати. Вона тут пообідала, оце зелене. Але букетик класний. Напишіть, кому дарили такі солодкі букети. Вам сподобалося? Ми були в захваті. Ну давай, бери за квіточку і тягни собі догори, яку хочеш.
Я не знаю, чи то її вона так витягнеться. О.
Витягнула? Ну таку хотіла?
О, є. О, дивись, тут є палички.
Ну, то бо ти витягнула, паличка лишилась, можеш їсти все.
Бачиш? Та. Паличка залишилася.
Я хочу її, давай я її.
Ще паличку, ну діставай.
То зубочистка.
Та, бачите, все на зубочистках, так що треба бути обережним.